Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в даному відео ми протестуємо чотири засоби для догляду за автомобільним пластиком на основі силікону. Дані засоби представлені такими брендами, як Runway, NOWAX, Helpix та Sapfire. Як я вже сказав, всі вони на основі силікону, але при цьому в рецептурі або складі є певні відмінності. Наприклад, Runway – це виключно силіконова емульсія плюс вода. Тут в нас силіконова емульсія плюс вода, плюс барвник, плюс ароматизатор, плюс ще антибактеріальна домішка. В даному випадку все те саме, тобто силікон, вода, барвник, ароматизатор, але плюс антибактеріальна домішка, антистатичний компонент і також віск. Тобто тут і силікон, і віск в складі. Ну і нарешті сапфір. Тут у нас водно-силіконова емульсія, плюс консервант, плюс ще якийсь полідіметилксилоксан. Відповідно, найпростішу рецептуру в нас має засіб Runway, найскладнішу, найкрутішу Helpix. І зараз ми порівняємо ці засоби між собою і з'ясуємо, що краще. Звичайний силікон, силікон плюс віск, або там силікон плюс якісь ще консерванти або інші компоненти. Для порівняльного тесту в нас є ось такий пластиковий поріг від автомобіля Toyota Camry. Як ми бачимо, тут пластик такий вигорівший і потертий. І, відповідно, кожну діляночку цього порога ми будемо відновлювати за допомогою окремого засобу. І п'ята ділянка в нас буде слугувати в якості контрольної. Ми її нічим не обробляємо. Почнемо з поліроля очисника від Runway. Цей засіб підходить не тільки для пластику, а ще й для шкіри. Він очищає поверхні, надає їм блиску, а також захищає від вигорання. Спосіб застосування досить простий, потрібно нанести засіб на мікрофіброву серветку або інший аплікатор і просто обробити поверхню. Відповідно, обробляємо нашу мікрофіброву серветку засобом і далі наносимо його на поверхню. Я спочатку роблю це ось такими горизонтальними рухами, потім вертикальними і потім вже рухами по колу, щоб максимально заповнити всі пори і мікротріщини. Після нанесення засобу потрібно буде почекати п'ять-десять хвилин для полімеризації. Далі тестуємо поліроль молочко від NOWAX. Цей засіб можна використовувати для пластику і вінілу, і також ним можна обробляти зовнішні бампери, якщо вони, звісно, не пофарбовані. Спосіб застосування аналогічний попередньому засобу. Зволожуємо аплікатор молочком. Як ми бачимо, воно досить густе, на відміну від попереднього засобу. І далі обробляємо поверхню аналогічним чином. Можна спочатку трішки розподілити засіб більш рівномірно по всій поверхні, а потім вже починаємо обробку.
Все, поверхня готова, переходимо до третьої ділянки. Третю ділянку обробляємо засобом з найбагатішою рецептурою. Це поліроль від Helpix. Він підходить виключно для обробки внутрішніх поверхонь, і ним ми можемо обробляти пластик, дерево, вініл та гуму. Ну, в нашому випадку будемо обробляти пластик. Наносимо поліроль на аплікатор. Тут же знову ж таки більш рідка структура, вона одразу поглинається аплікатором. І далі розподіляємо засіб по поверхні. Все, поверхня готова, переходимо до останньої четвертої діляночки. Четверту ділянку обробляємо засобом від Sapfire. Цей поліроль призначений для пластикових і гумових поверхонь всередині салону. Також в описі вказано, що цей засіб має антистатичний ефект. Спосіб застосування знову ж таки аналогічний. У цього засобу, можна сказати, така найрідкіша консистенція, майже вода. Але ми добре зволожили наш аплікатор і тепер можемо спокійно обробляти поверхню. Все, тепер нам потрібно почекати ще хвилин десять, щоб всі поверхні повністю висохли і полімеризувалися. Ну що ж, по результатам цього тесту, на мій погляд, найкраще проявили себе поліролі від Runway та Helpix. Тут ми бачимо непогане маскування подряпин, а також досить суттєве відновлення кольору. Але у Helpix, мабуть, завдяки додаванню воску, ми бачимо, що чорний колір такий більш глибокий та насичений, на відміну від Runway. І тому ось цей засіб мені сподобався більше за все. Що стосується ділянок, оброблених засобами NOWAX та Sapfire, то в принципі в порівнянні з тим, що було, якщо подивитись на ось ці місця, де була в нас малярна стрічка, то результат також приголомшливий. Але в порівнянні з Helpix та Runway результат гірше. Тут пластик у нас такий чорно-сірий, тобто повністю чорний колір, можна сказати, не відновився, і також подряпини замасковані набагато гірше. Ну, можна сказати, що у NOWAX та Sapfire однаковий результат. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!